Величезний привіт! Сьогодні восьме січня. Акції в магазині АТБ з восьмого по чотирнадцяте включно січня. Сьогодні зранку змінили ціни, знижили, точніше, знижки в магазині АТБ, знизили ціни до сорока п'яти відсотків. І сьогодні ми з вами подивимось, що приготував нам АТБ на цей тиждень. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі. Дякую дуже вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Лимони бачу по шістдесят, апельсини п'ятдесят три. Ну, я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручніше. Ходіть, подивимось, що, що з хорошими а, знижками. Гомілка куряча сімдесят шість і крило куряче вісімдесят гривень. У нас дуже багато людей в магазині АТБ. Так, давайте розпочнемо, як завжди, із а, ковбасного відділу. Куряча, а, це своя лінія чи розумний вибір? Розумний вибір зі знижкою сорок відсотків, триста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою тридцять відсотків а, сосиски хот-дог від розумний вибір сорок шість п'ятдесят за чотириста п'ятдесят грамів. Зі знижкою своя лінія кир-, е, крильця курячі, пакування за сто грамів сімнадцять гривень, своя лінія. Виріб м'ясний, новомиргородський, розумний вибір чотириста двадцять грамів сорок два п'ятдесят. Також сорок відсотків знижка на ковбаску губернська чотириста двадцять грамів, своя лінія сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Салямі баварська тридцять три гривні за сто грамів. Ковбаса австрійська своя лінія чотириста грамів сто дві гривні.
Галю, ти не хочеш, там є кури.
Зверніть увагу, своя лінія золотиста, ціна за сто грамів зі знижкою сорок відсотків двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою тридцять відсотків від Добров рулет курячий п'ятсот грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на оселедець своя лінія, філе шматочків олії сто вісімдесят грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на імітовану ікру зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. М'ясо мідій в олії двісті грамів своя лінія п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Своя лінія сьомга сто грамів, ціна сто гривень.
Також шматок на шкірі сьомга сто вісімдесят грамів, своя лінія сто вісімдесят сім п'ятдесят. Ну і, звичайно, дивимось ціну на яйця. Сьогодні по три гривні дві копійки. Хоча дві копійки вже не ходять в обороті. Так, Норвен ікра. Пакування тут сто шістдесят грамів з креветкою в соусі п'ятдесят гривень тридцять копійок. Креветки заморожені, це вони вже варені, від Норвен сімсот грамів, ціна сто вісімдесят сім сорок. Цього разу від Веладіс в акції фарш з лосося п'ятсот грамів п'ятдесят сім сімдесят. Не забудьте, господинки, за масло білоцерківське екстра, вісімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, ціна зі знижкою вісімдесят один п'ятдесят. А хто вже купував пельмені з телятиною та куркою від Валесто вісімсот грамів? Залишайте, будь ласка, свої коментарі для нас. Зараз дуже хороша знижка, сорок відсотків, шістдесят п'ять гривень. Також в акції пельмені «Своя лінія» дев'ятсот грамів. Написано, що п'ятдесят фарш, п'ятдесят тісто. Ціна сто три сорок. Гомілка Улар сім шістдесят за сто грамів. І також крило по вісім гривень. Четвертина чеботурочка по вісім гривень. Гомілка в маринаді чеботурочка по вісім, ну можна сказати, по дев'ять гривень за сто грамів. Ну а далі молочний відділ. Сир сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Така ж сама ціна, така ж сама вага. Зі знижкою зараз гауда, тут двісті грамів, сімдесят шість гривень зі знижкою. І можна придбати також Радамер двісті грамів, сімдесят вісім гривень. Сир м'який, маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, сто один шістдесят. Паста сиркова сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. Паста з грибами-лисичками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня. І цієї фірми ж є з лососем та кропом. В акції Активія безлактозна двісті дев'яносто грамів, двадцять один шістдесят. В акції сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок сім шістдесят. Йогурт Галичина безлактозний триста грамів, тридцять гривень, сорок копійок. Молокія сметана двадцять відсотків жирності, триста грамів, зараз усі роблять виробники сметану, п'ятдесят чотири гривні.
Вершки до кави десять штук дев'ятнадцять двадцять. Зі знижкою сир кисломолочний своя лінія дев'ять відсотків жирності шістдесят дві гривні. І можна придбати ще п'ять відсотків жирності за п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Усі вагою триста п'ятдесят грамів. Зі знижкою від торгової марки «Злагода» глазуровані сирочки по п'ятнадцять гривень шістдесят грамів, два смаки. Ще є ось такі по сімнадцять п'ятдесят, також два смаки. Зі знижкою Активія йогурти двісті дев'яносто грамів, двадцять одна гривня. Тут є дуже багато різних смаків, і полуниця, і а, вишня, є ще ананас і ось такий звичайний, без цукру. Хто полюбляє ось такі десерти Дольче, вони йдуть, це сирковий десерт разом з шоколадом, двісті грамів, тридцять два п'ятдесят. А ось такий персик можна придбати за тридцять одну гривню, також двісті грамів. Цукерки від Любімов, коробка вагою сто двадцять п'ять грамів, шістдесят дев'ять гривень. Цукерки від Любімов у молочному, молочний мигдаль, у молочному трюфелі п'ятдесят сім гривень сто грамів. В акції вафлі шоколадні від своя лінія, ціна за сто грамів тринадцять сімдесят. Знижка двадцять п'ять відсотків на ось ці цукерки своя лінія тринадцять шістдесят за сто грамів. В акції а, крекери від Рошен, смаки в асортименті. Ціна тридцять вісім п'ятдесят, двісті тридцять грамів. В акції печиво своя лінія з начинкою смак апельсина, вишня сто двадцять грамів двадцять два сімдесят. Від Рошен печиво Ловіта тридцять три гривні сто тридцять грамів. Печиво своя лінія Тандіні сто сорок грамів двадцять п'ять гривень. Зі знижкою зараз шоколад Рошен тридцять п'ять п'ятдесят. Непогана знижка тридцять відсотків на вафлі своя лінія тридцять два сімдесят. Є ще молочні та з лимонною кислотою двісті тридцять шість грамів, також триста тридцять два сімдесят, вибачаюсь. Цікаві вафельки, не бачив щось я їх. дванадцять гривень майже два смаки. Вафлі день у день, два смаки в асортименті, п'ятдесят грамів, вісім шістдесят. Власники карти А Т Б можуть придбати молоко згущене своя лінія чотириста сорок грамів за п'ятдесят гривень.
І цього разу поставили в акцію олію олейну вісімсот п'ятдесят грамів шістдесят шість сімдесят. Дивіться, бачите, де акція, одразу розбирають цей товар. Від торгової марки «Щедро» кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів, зараз по двадцять гривень тридцять копійок. Власники карти АТБ можуть придбати пасту томатну від «Розумний вибір» чотириста шістдесят грамів за сорок три сімдесят. Є ось така порційна, день у день паста томатна сімдесят грамів в трикутничках по п'ятнадцять гривень. А ось цю можна придбати за п'ятдесят гривень, томатна паста Апетіто триста грамів. Від торгової марки «Щедро» соус сирний двадцять один п'ятдесят. Зі знижкою також соуси від Густо по дев'ятнадцять гривень сирний та двадцять гривень часниковий сто вісімдесят грамів. сорок гривень тридцять копійок горошок зелений від Deluxe. Також в акції кукурудза від Deluxe. Зі знижкою оливки без кісточки. Своя лінія по сорок три п'ятдесят. І також можна придбати з креветками, з тунцем, з лимоном за сорок п'ять п'ятдесят. Скумбрія в оливковій олії. Торгова марка Riga Gold майже сімдесят сім гривень. Сардина, торгова марка Море сорок два п'ятдесят. Знову можна придбати зі знижкою паштет шпротний від Сканді сто шістдесят грамів тридцять сім тридцять. Кілька від торгової марки Море зараз двадцять дев'ять гривень, знижка майже сорок відсотків. Та кілька у томатному соусі тридцять п'ять шістдесят. Салат від Deluxe з овочами в соусі з тунцем сто шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Салат з тунця французьким соусом сто шістдесят грамів шістдесят дві гривні. Зі знижкою а, паштет з вершковим маслом. До речі, в нас була дегустація на каналі цих паштетів. Зараз по сорок шість тридцять. В акції паштет гусячий Памапол двісті грамів тридцять одна гривня. Торгова марка Памапол, тірольські консерви зі свининою. Пакування триста грамів п'ятдесят шість гривень. М'ясо індички триста сорок грамів сімдесят дві гривні. Також була дегустація, ми відкривали цю консерву. Усі ці відео є на каналі. І тут я, здається, ще щось бачив. Щось мені в очі. А, ось, оцей паштет. А він також зараз зі знижкою печінковий триста сорок грамів тридцять вісім гривень. Яловичина триста сорок грамів, розумний вибір сорок вісім тридцять.
Королівський смак майонез сто шістдесят грамів двадцять три гривні. Майонез від Щедро Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Власники карти АТБ можуть придбати приправу від Розумний вибір універсальна вісімдесят грамів десять п'ятдесят. дванадцять овочів та трав, приправа своя лінія. Зверніть увагу, тут сто п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Поставили зараз зі знижкою ось ці е, цинабони, якщо правильно я називаю ціна, цинамон. А, триста двадцять грамів, вісімдесят два сімдесят. І також від торгової марки Легко міні-слоїчки заморожені з абрикосом дев'яносто чотири п'ятдесят. Зі знижкою картопля фрі, своя лінія сімсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня. Також в акції суміш овочева італійська чотириста грамів та вок своя лінія п'ятдесят гривень будь-яка. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на морозиво пломбір Хрещатик, сімсот п'ятдесят грамів. Ціна зі знижкою сорок відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою кава Еліс п'ятсот грамів двісті тридцять три гривні. В акції кава Далмайер сто дев'яносто три гривні майже за двісті п'ятдесят грамів. Хороша знижка на каву Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів сто чотирнадцять гривень. Так, вибачаюсь, неправильно стоїть цінник. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, а сто чотирнадцять гривень кава Амбасадор Dark Roast. Кава своя лінія двісті грамів двісті три гривні. Кава в зернах Амбасадор цілий кілограм чотириста сорок п'ять гривень. Кава в зернах Далмайер триста шістдесят два шістдесят п'ятсот грамів. Також в акції кава Пупа в зернах кілограм п'ятсот сімдесят одна гривня. Якобс у склі дев'яносто п'ять грамів, Монарх двісті тридцять чотири. Якобс Баріста Американо сімдесят грамів сто двадцять дев'ять. Зі знижкою Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті п'ять гривень. Якобс, о, вибачаюсь, Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати каву Амбасадор Преміум у зернах цілий кілограм чотириста вісімдесят шість п'ятдесят, знижка тридцять відсотків. Кава розчинна своя лінія сто двадцять грамів сто двадцять чотири тридцять.
І зі знижкою Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів двісті шістдесят сім тридцять. Хороша знижка на чорний чай Алокозей, тут сто вісімдесят грамів, байховий чорний, сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Також, хто полюбляє пакетований, двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Чай Ахмат пакетований, сімдесят шість пакетів, сто двадцять дві гривні. Зі знижкою також чай «Своя лінія», чорний та з ароматом бергамоту, п'ятдесят штук, сорок шість гривень. Хороша знижка сорок відсотків на чай Ловаре. Смаки в асортименті по тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Зі знижкою також м'ята чебрець, мудрість природи, двадцять пакетів двадцять одна гривня, або ж вісімнадцять духмяні трави, двадцять два пакети двадцять один п'ятдесят. Чай фруктовий Аскольд, двадцять пакетів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Зелений чай Саусеп верблюд, пакування дев'яносто грамів сорок п'ять шістдесят. Це були усі акції в магазині АТБ з найкращими знижками, і ми вже з вами зустрінемось у іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд.